Потім Володимир Литвин, "Воля народу". Будь ласка, Юрій Левченко.
Левченко, ВО "Свобода", 223 округ. Шановне товариство, шановний український народе, вже кілька тижнів в Україні лунають звинувачення, звинувачення, які обґрунтовані фактами, які обґрунтовані документами щодо корупційних зловживань уряду і щодо корупційних зловживань безпосередньо Прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який прикриває ці зловживання уряду. Замість того, щоб проводити об'єктивне розслідування, неупереджене розслідування цих звинувачень, ми бачимо, що з'являється просто-напросто обмін компліментами. У когось там хтось з кимось розлучився, у когось стільки-то машин, у когось стільки-то маєтків, той поганий, той поганий і так далі. Це неприпустимо. Є звинувачення про розкрадання понад 7,5 мільярдів гривень. Є звинувачення про те, що можна повернути "Укртелеком" в державну власність, і це не відбувається. Є звинувачення про розкрадання в "Нафтогазі" на понад 4,5 мільярда. Є звинувачення в розкраданні в "Енергоатомі" і так далі, і тому подібне. Є також факти про "Укрнафту" і "Укртранснафту", що саме з дозволу Прем'єр-міністра була викачана технічна нафта з українських трубопроводів і передана приватним структурам. Але жодних розслідувань з цього приводу не відбувається. Суспільство вимагає вже кілька тижнів, щоб у Верховній Раді України, в найвищому законодавчому органі, була створена незалежна комісія, тимчасова слідча комісія, яка би якраз розслідувала оці всі звинувачення. Щоб не було розмов забагато на ток-шоу, щоб не розказували, у кого які машини, дружини і так далі. Тому що неважливо, хто такий Гордієнко. Це не важливо. Важливо ті речі, про які він говорив. І коли єдина поки що комісія, яка була створена, це в Кабміні, яка створена якраз з людей, яких він перевіряв, і яка нібито визнала, що він сам корупціонер, ну це абсурдно. Тобто люди, яких він перевіряв, самі його перевіряли. Має бути незалежне розслідування в стінах Верховної Ради. Всі, хто не хоче цього, відверто кажучи, є просто зрадниками українського народу. Тому що ви всі сьогодні тут знаходитесь за наслідком Майдану. Всі ви. Ви сюди прийшли якраз через те, що люди віддавали своє життя на Майдані. І тому ви зобов'язані сьогодні проголосувати за створення тимчасової слідчої комісії по перевірку цих фактів. Якщо ви чесні перед людьми, якщо ви справді хочете змінити щось, власне кажучи, в країні. І тому ми будемо блокувати трибуну Верховної Ради і не допустимо нікого до цієї трибуни, поки сьогодні не буде проголосовано створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванням фактів зловживань. І хай ця комісія вирішує, правда це чи неправда, і хай суспільство...
Володимир Михайлович Литвин, будь ласка. Шановні колеги, не заважайте депутатам виступати з трибуни. Це ж трибуна не ваша, а українського парламенту. Правильно. І на неї має право кожен депутат. Тому, будь ласка, не перебільшуйте свої повноваження. Пропустіть, будь ласка, Володимира Михайловича. Шановні колеги, будь ласка, не конфліктуйте. Будь ласка, Володимир Михайлович, з місця.